Це все, про що я мріяла в таку спеку. Сьогодні я до вас із домашнім полуничним морозивом. Буду готувати його з зефіром та вершками. Це дуже смачно і просто. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Давайте приготуємо. Для цього морозива мені знадобиться зефір та полуниця. Полуницю перекладаю в глибоку миску, до неї додаю зефір. Його розриваю на менші шматочки. Це все потрібно перебити блендером до однорідної маси. Тепер потрібно збити вершки, обов'язково беру їх не менше тридцяти трьох процентів жирності, і вони мають бути льодяні, інакше ви їх просто не зіб'єте. Тепер до полуниці вливаю збиті вершки і це все перемішую. Таке морозиво можна розливати по піалках, тарілках, але якщо є ось такі форми для морозива, також буде супер. Розливаю по ось таких формах і відправляю в морозилку. Можна на декілька годин, я відправляю на ніч. Вранці отримую просто дивовижне холодненьке морозиво. Воно в міру солодке, дуже освіжає, а смачне просто не передати словами. Ви маєте це скуштувати.